Добрий день! Сьогодні ми з вами створюємо схему у програмі Canva. Відкриваємо сторінку з шаблонами на тему «Схема». Обираємо шаблон, який нам подобається. Обов'язково треба перевірити, щоб він був безкоштовний. Обираємо шаблон, натискаємо «Налаштувати». Звертаю вашу увагу на те, що редагувати схеми можна в розділі «Схеми», як ми робимо це зараз. Також можна редагувати схеми на дошці. Я особисто люблю це робити на дошці. В чому різниця? Коли ви створюєте схему через меню «Схеми», навколо ваших фігур поле обмежене, як аркуш. Це меню підходить для того, щоб створювати схеми, які ви тільки плануєте друкувати. Якщо створювати схему через меню «Дошка», то поле навколо схеми не обмежене. Це зручно використовувати для роботи в класі, коли ми таблицю створюємо разом з учнями. Таблицю, створену на дошці, теж можна потім роздрукувати. Створимо таблицю на дошці, пишемо в пошуковій сторінці «Дошка», обираємо. Що ми можемо робити зі схемою? В першу чергу перевіряємо, чи є у нас у схемі функція Quick Flow. В старих версіях таблиць її немає. Це не є проблемою, але краще, щоб така функція була. Якщо ми натискаємо на будь-яку геометричну фігуру, то у нас є ось така позначка. Якщо її немає, то немає функції Quick Flow. Редагувати ми будемо цю таблицю. Що ми можемо з нею робити? Перш за все, ви можете змінити текст. Текст зараз дрібний, я його не бачу. Щоб його розгледіти, потрібно рухати бігунок. Змінимо текст. Виділяємо текст, пишемо новий. Якщо нам потрібен текст другого рівня, то за допомогою вкладки «Текст» ми можемо додати додаткове текстове поле.
Якщо мені щось не потрібно, я можу це видалити. Для цього можна виділити цей об'єкт і натиснути кошик. Вмикаємо функцію Quick Flow. Виділяємо фігуру. Коли функція увімкнена, то з'являються стрілки. Ми можемо обрати будь-яку стрілку, залежно від того напрямку, де нам потрібно зробити наступну геометричну фігуру. Можна змінити форму фігури. Для цього її потрібно виділити. У верхньому куті потрібно обрати кнопку «Фігури». Фігура та натиснути на обрану вами нову фігуру. Також ми можемо змінити колір та текст. З функцією Quick Flow ви можете рухати фігури схеми. Це особливо зручно, коли ви створюєте щось схоже на дерево роду і потрібно додати елементи там, де вже мало місця. З'єднувальні стрілки ми також можемо змінити. Змінюємо вигляд, товщину, кінець, початок. Якщо вимкнемо функцію Quick Flow, то всі елементи будуть окремо. Якщо ми не користуємося цією функцією, ми можемо додати стрілку або фігури вручну. Щоб з'єднати часті елементів в один, треба їх згрупувати. За допомогою кнопки Shift та миші виділяємо потрібні елементи, натискаємо три крапочки, групуємо. Якщо потрібно, ми можемо розгрупувати.
Також можна до схеми додати інші елементи, такі як наліпки, стікери, малюнки тощо. Для того, щоб надрукувати схему, яку ви зробили на дошці, її потрібно виділити і у меню натиснути три крапки та обрати «Завантажити вибрані елементи». Якщо у верхньому куті ви натиснете «Поділитися» і у меню, яке випаде, оберете «Завантажити», то в даному випадку завантажиться вся дошка, а нам це не потрібно. Тому ми користуємося першим способом. Також можна надати доступ до таблиці. Потрібно у вікні, де написано «Доступ маєте лише ви», натиснути стрілочку та обрати «Будь-хто за посиланням». А поряд обрати «Редагування», якщо ви хочете, щоб вам допомогли з редагуванням, або «Перегляд», якщо ви не хочете, щоб інші вносили зміни. Потім скопіюйте посилання. Дякую за увагу!